У Франківській ратуші створять інвестиційно-туристичний центр. Також планується здійснити реконструкцію Палацу Потоцьких та створити музей зброї. Ці та ряд інших задумів мають бути втілені у програмі розвитку туристичної галузі міста на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Її затвердив виконком на своєму черговому засіданні.
За прогнозами начальника управління економічного та інтеграційного розвитку міста Надії Кромкач, туристичний потенціал Івано-Франківська найближчим часом має збільшитися у півтора-два рази. Каже, фахівці працюють, аби покращити імідж міста на всеукраїнському і міжнародному ринках туристичних послуг. Уже кипить робота над створенням інвестиційно-туристичного центру.
Ми зараз над цим активно працюємо і сподіваємось, що в шістнадцятому році вдасться завершити цей проект, де люди зможуть, гості міста, взяти аудіоекскурсії, інформацію про місто, а також, крім того, познайомитися з інвестиційним потенціалом та туристичними атракціями міста.
Дуже важливо, щоб був відкритий цей центр. Взагалі головний офіс міста Франківська має бути в ратуші. Також нам треба зробити все. Тут, Олексій Петрович, вам потрібно взяти це в свої руки, щоб ратуша було проведено технічне обстеження ратуші, вивчені всі там приміщення, а також стан ратуші. То це ратуша – це окраса міста Франківська, і вона повинна слугувати місту Івано-Франківську.
У рамках програми розвитку туристичної галузі міста, зокрема, пропонується і реконструкція Палацу Потоцьких, а також створення музею зброї. Проте у питанні виділення коштів на реконструкцію Палацу Потоцьких мав зауваження заступник міського голови Олексій Кайда. Зокрема, він запевнив, що ініціюватиме на державному рівні, аби пам'ятку архітектури повернули у власність громади міста.
Земля знаходиться у власності міста, але приміщення знаходяться у власності українського олігарха. Відповідно, я буду ініціювати, виходити на рівень вже найвищий рівень держави, для того, щоб знову ж таки розбиратися з цим питанням, виясняти, як були відчужені, відчужена пам'ятка архітектури місцевого значення, як ця оборудка аферно відбулася, і відповідно будемо це питання виносити вже, і ще раз кажу, на рівень держави.